Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. З вами український журналіст Ігор Швець. Ну і прямий стрім «Українські сокиряни» вперше виходить вночі. Так, вперше виходить вночі, тому що завтра в моєму місті вдень практично світла не буде. На превеликий жаль, на завтра у мене прогноз на день тільки 1,5 години світла. Як кажуть, це дуже і дуже погано, 1,5 години світла. Я завтра не знаю, чи я зможу пропрацювати ці 1,5 години так, як це буде потрібно. Доживемо, побачимо. Тому я працюю зараз, працюю при нулях, коли більшість українців просто відпочивають. Але, незважаючи ні на що, працювати потрібно навіть вночі. <clears throat> Традиційне прохання. Перше, підписки. Хто буде дивитися це відео в запису, підписуйтесь, будь ласка. Друге, лайки, вподобайки. Третє, коментарі, більше 6 слів. Ну і саме головне. Учора одна людина написала: а ви просто донати, а сказали, що заряджаєте гаджети, гаджети. Ви знаєте, гаджети – це оцей мій старенький телефон. Хто вчора дивився уважно мій стрім, побачив, що я не показував оцей мій старенький телефон Nokia. Оце мій гаджет. Ну я ж не скажу, я заряджаю старенький телефон Nokia. Я сказав, я поставив на зарядку гаджет, да, і всі думають, що у мене тут не знати, яка апаратура. У мене старенький мій телефон знову заряджений уже. Тому 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. І низький уклін і подяка тим людям, які допомагають донатами. Допомагайте, рідні, тому що як потрібно, я не сплю ніч, а працюю. Що ж, починаємо працювати, і двоє людей в онлайні. Дякую, тому що при нулях працювати <laughs> не дуже комфортно, скажімо так. Дякую цим людям, які приєдналися. Ну і давайте поставте дві вподобайки тільки за те, що я працюю вночі. Авансом. Отже, що у нас? Ердоган запропонував, президент Турції Ердоган запропонував перемир'я. Перемир'я, енергетичне перемир'я. І президент Зеленський згодився на енергетичне перемир'я. У мене одне питання, а раніше можна було згодитись на енергетичне перемир'я? От я, як завжди, не дуже критикую президента Зеленського, не тому, що боюсь це робити, а тому, що розумію, що під час війни потрібно зважувати кожне слово. Але ж скажіть, будь ласка, коли Україна зараз на межі того, що будемо сидіти без світла, так, Можна було раніше це подумати. Ну, ясно, ще 2, 3, 4 удара, і ми будемо сидіти без світла всю зиму. Ну, це ж було ясно, як білий день. Ну, не треба ж було чекати Ердогана з енергетичним перемир'ям, да? Можна було самим би трошки подумати, так, які будуть мати наслідки. Президент Зеленський згодився на пропозицію Ердогана, але Росія мовчить. Тепер Росія мовчить, і тепер Росія знову може влупити. Що буде далі? На завтра в моєму місті 1,5 години світла в день. 1,5 години. А далі? Ну, а далі я не знаю. А далі енергетичне перемир'я. Левіт, є така молодичка Левіт. Вона працює у Трампа прес-секретарем Білого дому. І ця Левіт вийшла і так імпульсивно каже, ну ви знаєте, Трамп стомився. Трамп стомився від України, Росії. Ну дивіться, вже ж Різдво, католицьке Різдво. Уже ж Різдво, і треба ж заключати мир, тому що ну скільки можна мучити дідуся Трампа, так? Ну і дідусь Трамп бере і змушує до миру кого? Змушує до миру Україну. Хоча у дідуся Трампа є пропозиція. Пропозиція зробити буферну зону. Буферна зона – це якщо наші виходять з Краматорська, виходять з Слов'янська, залишають добре укріплені райони, яким росіянам не взяти так просто, то Краматорськ, Слов'янськ і інші території біля цих міст будуть буферною зоною між російськими військами і українськими. Пропозиція є пропозиція. У мене питаннячко одне і українського народу питання одне. Якщо Слов'янськ, Краматорськ і інші території будуть буферною зоною, хто ними буде управляти? Мовчання. Ну, хто управляти будуть? Росіяни будуть управляти, українці будуть управляти. Чи Слав'янсько-Краматорська республіка, да, під егідою Трампа буде об'явлена? Скажіть, ну і де гарантія, що коли українські війська не вийдуть з Слов'янська і Краматорська, на їх місце зразу не зайдуть російські війська? Пропозиція Трампа про буферну зону знову за наш рахунок. А чому не за російський? Чому тільки ми повинні віддавати свої території на санітарні кордони, на буферні зони? Це теж мовчить Трамп. Саме головне, відходьте, буде буферна зона і знову жодної гарантії, що росіяни не підуть далі. Отака позиція Трампа. Щодо 13 грудня усі казали, зустрінеться Зеленський, європейські лідери і американці.
Зустріч або буде, або переноситься, тому що Мерц каже, я приїду на цій неділі. Ну, ця неділя у них починається з суботи, з цієї суботи, яка прийде. Себто, можливо, зустріч перенесли, можливо, зустріч буде, але Мерц приїде пізніше. Ну, ось така інформація на даний момент. Ну і про те, що нас хвилює. Відхід Збройних сил України з Донбасу і підписання миру. Зеленський зробив екстрену заяву – референдум. Ну, от бачите, Путін вимагав референдум, Трамп вимагав референдум, і Зеленський сьогодні, прямо таки ввечері, зробив екстрену заяву, що питання територіальних поступок, питання виходу Збройних сил України з Донбасу – це питання, яке може вирішити тільки український народ. Тут у мене теж питання. Я розумію небажання президента Зеленського підписувати 111 статтю «Державна зрада», тому що президент, який віддає територію України іншій країні, тим більше країні-агресору, автоматично підпадає під цю статтю «Держзрада». І куди не крути, вона буде. Тому президент Зеленський каже, питання територій – це питання українського народу. Як український народ вирішить віддавати території чи ні, значить так і буде. Плюс багато що залежить від Збройних сил України. Як вони будуть тримати території, як вони будуть тримати оборону і чи втримують вони ці території. Отже, все залежить знову від простого українського народу. Не від чиновників, не від депутатів, які займаються тільки тим, що грабують Україну і отримують ще й космічні зарплати за це. Не від Міндічів, Цукерманів і тих, хто що обналічували гроші і двушку направляли в Росію, да? Не від державної системи управління, да, 800 тисяч чиновників, які хапають гроші і грабують Україну. Все залежить знову від простого українського народу. З 2014 року війна, і все знову залежить від простого українського народу, сказав президент Зеленський, знявши з себе відповідальність. Бачите, я завжди говорю правду. Хтось каже, я не критикую президента Зеленського. Тут президент Зеленський знімає з себе просто відповідальність. А це в такий важкий час президент є президент. Ні, український народ вирішує, значить, що я готовий об'явити референдум. Готовий об'явити референдум, сказав президент Зеленський по питанню віддачі українських територій окупованих і по питанню миру. Все. Так це ще не все. Крім референдуму, вибори. Президент Зеленський знову сказав: вибори, я готовий. Я навіть готовий на те, що я не стану президентом. Я навіть готовий піти. Але вибори через 6-7 місяців, тому що технічно ми через 90-60 днів не зможемо ці вибори зробити. Ось такі короткі заяви учора президента Зеленського пізно ввечері, які він дав в інтерв'ю західним журналістам. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який, якщо потрібно, буде працювати вночі. Ну а враховуючи те, що на день у нас обіцяють в моєму місті 1,5 години тільки світла, значить, будемо працювати вночі. Треба, так треба. Воювати за голови українців, в яку запихають рашистську пропаганду, потрібно навіть вночі. Все. Дякую друзям, які сьогодні були в онлайні. Дякую за дві вподобайки. Велике прохання 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку, підписка і, будь ласка, хто скільки зможе, направляйте донати на цей мій шикарний гаджет, якого вчора не було, тому що він заряджався. А зараз він у мене в руках. Все, рідні, дорогі друзі, спокійної ночі. Дякую за те, що ви подивилися мене і вночі. До нової зустрічі!